Даний проект рішення, даний перелік.
Андрій Анатолійович, то ви почнете, а я вас доповню.
Так, перше питання про затвердження безбар'єрного маршруту на території Володимир-Волинської міської територіальної громади Володимирського району Волинської області. Прошу.
Попередньо було нами розроблено безбар'єрний маршрут міста Володимира, в нього вносили зміни та доповнення. Двічі було подано на засідання обласної ради безбар'єрності, які в кінцевому результаті було підтримано. Основні характеристики озвучу: це протяжність чотири кілометри сто дев'яносто метрів. Основне, основними точками тяжіння при даному безбар'єрному маршруту є Т М О, від якого починається він, і рухаємося до ЦНАПу, і відповідно по, по руху вулиці Ковальської є ряд об'єктів, які соціально значимі: вулиця Івана Франка, вулиця Драгоманова, вулиця Данила Галицького і Устилузька, де безпосередньо знаходиться ЦНАП. На попередніх двох комісіях профільних було підтримано даний проект рішення, проте освітянська комісія запропонувала доповнити ще протяжністю до стадіону.
Стадіон. Розширення.
Дані зміни можна буде підтримати, внести зміни. Попередньо було розроблено проект на капітальний ремонт частини вулиці Ковальської, який входить до даного безбар'єрного маршруту, і було подано проект на фінансування від держави. Ярослав Анатолійович може доповнити, бо він доповідав по даному напрямку стосовно фінансування від держави.
Так, будь ласка.
Шановні Тетяна Петрівна, члени нашої комісії профільної, ну, дійсно, минулого тижня в Міністерстві розвитку громад розглядалися ряд проєктів, в тому числі і безбар'єрні проекти. Було фактично сорок чотири проекти подавалися по країні, чотири з них отримали схвалення експертної комісії, в тому числі і наш безбар'єрний маршрут. Надіємося, ми претендуємо на тридцять мільйонів коштів фінансування з Європейського інвестиційного банку. Адмініструвати це буде держава, буде, напевно, через Міністерство розвитку громад. І надіємося, що дійсно, якби те, що озвучено було заступником міністра, буде дотримано. Крім цього, як вже Андрій Анатолійович говорив, наш безбар'єрний маршрут пройшов погодження двічі обласної ради безбар'єрності, і вчора вже була зустріч у нас з По завданню ну, розглядав цей губернатор це питання, він орієнтується, що це питання голова військової адміністрації проходить по міністерству і розглядається питання і з обласного бюджету частково співфінансування цього маршруту. Також будемо розглядати, звичайно, якщо будуть обласні кошти, будуть державні і, як би не було важко, і наші міські кошти. Єдине, що, Тетяна Петрівна, ну, тут вже ваша, напевно, думка, Андрій Анатолійович, у нас е, в рамках безбар'єрного маршруту проходить він біля реабілітаційного центру. Ну, варто, напевно, би було, ми бачимо, зараз проводяться роботи по під'єднанню мереж, звичайно, що ведуть воду, каналізацію, трошки знищене покриття. Яка думка, щоб, можливо, і реабілітаційний центр включити, щоб вже об'єднати. І гарна пропозиція була освітньої комісії щодо цього питання, щоб включити стадіон. А, ну, звичайно, це і такий важливий об'єкт для нашої громади, ну, напевно, теж. Ну, але треба теж і думку вашу, і членів вашої комісії.
Ну так, я повністю підтримую Ярослава Анатолійовича, тим більше, якщо будуть додаткові кошти і, можливо, там буде поробити оці всі е, доступи, щоб вони були зручні і кращі. Тому чому ні? Якщо комісія думає по-іншому, то прошу членів комісії сказати. Ну, я підтримую.
Андрій Анатолійович, буде пропозиція те, що озвучила
Одночасно.
З пропозиції.
е, да, освітня і медична комісія, звичайно, допрацювати і вже в, е, на затвердження депутатів дати все-таки з урахуванням пропозиції е, комісії маршрут безбар'єрності. Ну і ще, щоб депутати орієнтувалися, ще один з напрямків, який ми реалізуємо в рамках маршруту безбар'єрності, сьогодні розглядали на Раді безбар'єрності, це забезпечити доступність нашого пенсійного фонду. Він фактично теж в рамках цього маршруту. Це наше приміщення. На черговому засіданні виконкому ми ставимо на баланс це приміщення. Довго дискутували, чи воно пенсійного фонду, чи наше. Все-таки переконують наші майновики, що воно наше, і ми вносимо зміни в програму і будемо робити теж безбар'єрним це приміщення, тому що велика кількість спектр послуг передали від управління соціального захисту на пенсійний фонд, і ми розуміємо, що і люди з інвалідністю теж будуть часто звертатися в цю установу.
Ну, однозначно. Дякую за доповідь. Якщо в членів комісії є якісь пропозиції, є якісь питання, прошу оголосити. Якщо немає, прошу підтримати даний проект рішення з наступним винесенням його на сесію. Прошу комісію голосувати.
Веремієнко за.
Одноголосно. Дякую, Руслан Анатолійович, дякую, Андрій. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцятого року номер два дріб три про програму соціального захисту населення Володимир-Волинської міської територіальної громади на двадцять перший двадцять п'ятий роки з змінами. Алла Кузьміч, будь ласка.
Так. Враховуючи лист комунального підприємства Володимирська стоматологічна поліклініка, підготовлений відповідний проєкт рішення, який передбачає збільшення фінансового ресурсу на сто тисяч гривень для пільгового зубопротезування. У зв'язку з збільшенням граничної вартості даних послуг. Було чотири тисячі сто тридцять, стало чотири тисячі дев'ятсот двадцять гривень.
Угу, я зрозуміла.
Є додаткова потреба. На цей рік.
Угу, я зрозуміла. Які питання є? Комісії немає. Прошу підтримати даний проект рішення з наступним винесенням на сесію. Прошу голосувати.
Веремієнко за.
Одноголосно, дякую. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого нуль сьомого двадцять п'ятого року номер п'ятдесят дріб п'ять про програму підтримки та розвитку комунального підприємства Володимирська стоматологічна поліклініка. Алла Кузьміч, будь ласка.
У- Для можливості формування е, пропозиції до бюджету на двадцять шостий рік е, виникла необхідність в розробці даного проекту рішення. Зокрема, це стосується збільшення суми на м, виділення коштів на вироби медичного призначення, на стоматологічні матеріали для військових, те, що не покривається, зокрема, і пакетом ен ес зе у. В них є пакет е, по е, зубопротезуванню, але часто виникають такі моменти, які не покриваються даним пакетом, і так бувають ургентні хворі, які звертаються, стараються максимально безкоштовно надати послугу всім військовим. І, відповідно, там передбачали сто сорок чотири тисячі, але дали трошечки приріст, е, збільшуємо суму на чотирнадцять з половиною тисяч гривень, тому вносимо по програмі таку поправочку.
У мене є питання, а якщо ви володієте інформацією, скільки військовослужбовців отримали дану послугу?
Е, По е, іменно пільгову, е, не знаю, але уточню.
Так.
На до кінця комісії, думаю, буде.
Уточніть, будь ласка. Ну і мене цікавить просто, скільки, до прикладу, йде компенсація і яка сума,
Ну, за півроку по звіту за перше півріччя по фінансовому плану там порядка два мільйони вони отримали коштів.
ну, вартість послуги.
Угу.
Добре? І в розрізі випадку.
Правильно.
Хорошо?
Військовослужбовців. Які є питання в комісії? Питань немає. Прошу підтримати даний проект рішення з наступним винесенням його на сесію. Прошу голосувати комісія.
Веремеєнко за.
Одноголосно, дякую. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від двадцять четвертого нуль сьомого двадцять п'ятого року номер п'ятдесят дріб чотири про програму підтримки та розвитку комунального підприємства Володимирське територіальне медичне об'єднання на двадцять шостий двадцять тридцятий роки зі змінами та доповненнями. Будь ласка.
Так само для можливості формування пропозицій до бюджету на двадцять шостий рік, зокрема, е, при розрахунку податку на землю там використовується коефіцієнт податковою службою. На сьогодні він, на жаль, невідомий, будемо знати в січні, але виходячи вже з цьогорічних видатків, передбачаємо, що збільшиться даний податок, тому вносимо зміни, збільшуємо цю суму на три тисячі гривень. І також в зв'язку зі зміною класифікації видатків, викачка нечистот машиною-асенізатором вже не входить в енергоносії, це не є комунальна послуга, це є, відноситься до інших послуг, і в зв'язку з цим треба так само поправочку в програмі зробити, що кошти не лише на енергоносії, а й на інші послуги. Це чисто теж такий технічний момент.
Угу. Які питання є до проекту? Немає. Прошу підтримати даний проект рішення з наступним винесенням на сесію. Прошу голосувати комісія.
Веремеєнко за.
Одноголосно дякую. Переходимо до наступного питання про внесення змін до програми підтримки та розвитку комунального підприємства Володимирський центр первинної медичної допомоги Володимирської міської ради на двадцять третій двадцять сьомий роки, затвердженої рішенням міської ради від другого дванадцятого двадцять другого номер дев'ятнадцять дріб дев'ять зі змінами.
Так само для можливості формування бюджету на двадцять шостий рік ця програма ще є діючою з двадцять третього року. Відповідно, видатки планувалися ще на тому рівні, але щороку ці суми збільшуються. Зокрема, вносимо зміни в такі два пункти, як придбання спеціального харчування для дітей, хворих на фенілкетонурію, і збільшуємо так само видатки на придбання виробів медичного призначення для окремих осіб нашої громади.
Я володію тою інформацією, тому я не затримую комісію, не ставлю питання. Якщо інші члени не володіють, то можете задати питання. Немає питань. Прошу підтримати даний проект рішення з винесенням його на сесію. Прошу голосувати. Одноголосно. Андрій Петрович.
Веремієнко за.
Одноголосно, дякую. Переходимо до наступного питання про внесення змін та доповнень до рішення міської ради про створення в результаті реорганізації шляхом перетворення комунального некомерційного підприємства «Центр надання соціальних послуг Володимирського району» від двадцять дев'ятого нуль другого двадцять четвертого року номер тридцять два дріб сто два.
Проект рішення підготовлений у зв'язку з зверненням Зимнівського сільського голови, передбачає внесення змін до переліку соціальних послуг, які надаються е, територіальним центром Зимнівської, ну, Володимир-Волинського району, Володимирського району, а зокрема Зимнівської О Т Г, передбачає додаткових дві послуги, а зокрема денний догляд для дітей з інвалідністю і денний догляд цілодобовий за оплату, тобто платні послуги.
Угу.
Ми є співзасновниками, потребуємо.
Угу. Ну, вони вже щось же зміняли ніби, да?
Так, вони там міняли е, організаційно-правову форму. Вони були просто К П, а тепер стали
Угу.
Некомерційні.
некомерційне підприємство.
А яка вартість цієї послуги?
Вони ще будуть визначати. От зараз вони вносять зміни до переліку, потім будуть вартість. Ну, була сімнадцять з копійками тисяч.
Угу. Біля вісімнадцяти тисяч, так?
Це платна послуга. Так.
Я зрозуміла. Які є питання в комісії, в членів комісії? Немає питань. Е, добре, прошу підтримати даний проект рішення з наступним винесенням на сесію. Прошу голосувати, комісія.
Веремієнко за.
Одноголосно дякую. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до рішення міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер сорок чотири дріб тринадцять про бюджет Володимир-Волинської міської територіальної громади на двадцять п'ятий роки з змінами.
На комісію. Пізніше. Кажу, на комісію пізніше.
Е, Раїса Гарков, будь ласка.
На сесію виноситься питання щодо розподілу додатково отриманих коштів в процесі виконання бюджету. Перевиконання невелике, три мільйони сімсот сорок п'ять тисяч. Е, Пропонується спрямувати переважно на галузь освіти, на дофінансування заробітної плати. Що стосується соціального захисту та охорони здоров'я, пропонується провести перерозподіл коштів по видатках, які передбачалися.
Угу.
Зокрема, проведення перерозподілу між першою, між заробітною платою і нарахуванням по забезпеченню діяльності фахівців супроводу супроводу ветеранів. Також пропонується перерозподіл видатків між кодами програмної класифікації. Це за рахунок економії коштів на оздоровлення і відпочинок дітей сорок тисяч і надання соціальних гарантій фізичним особам, які дають соціальні послуги, шістдесят тисяч, спрямувати на закупівлю засобів протезування на інші заходи з соціального захисту забезпечення сто тисяч перерозподіл.
Угу.
Крім того, пропонується виділити з бюджету громади кошти на утримання жителів громади в селі Зимнівської територіальної громади для утримання в територіальному центрі села Любіничі двісті шістдесят дві тисячі двісті вісімдесят дев'ять гривень.
Угу.
Була ще пропозиція виділити додатково кошти на реконструкцію зовнішніх мереж водопостачання та водовідведення. На жаль, Не вистачило фінансового ресурсу. Можливо, перерозподіл буде по розвитку, управлінню соціального захисту.
Ну, а як будемо розраховувати?
Е, Якщо всі роботи будуть виконані, якщо надасть е, підрядник, наскільки говорили, що він може не надати.
А він надасть акти виконаних робіт, окрім асфальтування, тому що асфальтування потрібно, щоб як, що б вони там не робили, все одно якийсь термін часу треба, щоб воно постояло, бо тому що воно дасть осадок.
Ми плануємо, він щоб скидав осадок. Мгм.
Ну, тому він, він радить навіть не те, що він не встигає, погода дозволяє, він радить просто на другий рік асфальтувати. Ну, тільки кошти можна перекидати ті, що на асфальтування. За решту робіт треба буде розрахуватися.
На двісті сімдесят чотири тисячі, можливо, вистачить попередньої суми мільйон дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч.
Ну, добре, будемо вирішувати. Хорошо.
І раптом можна буде в кінці перерозподіл зробити, якщо буде.
Угу.
Ну, наразі ці зміни.
Ну, добре, я думаю, що не на цій комісії, а на сесії треба буде піднімати питання по роботах реабілітаційного центру.
Мгм.
Добре, я зрозуміла. Дякую тоді. Е, які є питання? Немає питань. Прошу підтримати даний проект рішення з наступним винесенням його на сесію. Прошу голосувати комісію.
Веремеєнко за.
Одноголосно, дякую. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від двадцять шостого нуль першого двадцять першого року номер чотири дріб шість про затвердження структури апарату ради та виконавчих органів Володимирської міської ради зі змінами та доповненнями.
Даний проект рішення передбачає внесення змін в штатну чисельність управління соціальної та ветеранської політики безпосередньо в зв'язку з зменшенням площі орендованої, е, де зараз перебуває саме управління, і прибиральниця не потребує цілої ставки, тому зменшуємо її на нуль п'ять.
Будь ласка. Угу. Зрозуміло. Які є питання? Немає питань.
На півставки буде, так?
Добре, прошу підтримати даний проект рішення з наступним винесенням на сесію. Прошу голосувати комісію.
Веремеєнко за.
Одноголосно переходимо, дякую. Переходимо до наступного питання про затвердження структури і штатів Володимирського центру соціальних служб. Вікторія Вікторівна, будь ласка.
Вносимо два структурних підрозділи структури і штати е, Центру соціальних служб. Це служба надання комплексної послуги з формування життєстійкості та розвитку та догляду дітей з інвалідністю. Фінансування з міського бюджету не потребуємо, так як це буде апробація пілотного проекту з державного бюджету. І нуль п'ять ставки прибиральниці службових приміщень.
Угу. Ну, а ці зараз речі там в межах проекту, держав... ви кажете, проекту, а далі? Як закінчиться проект? Ви не будете потребувати додаткового фінансування?
Ну, ми ще зараз, е, ну, поки що я не знаю, того що ми ще зараз тільки будемо подаватися в апробацію пілотного проекту, і е, тільки коли виграємо, то тоді ми можемо говорити про якусь е, фінансову субвенцію.
Ага. А тривалість?
Ну, поки що він на два роки, але немає ще державного стандарту до нього.
В опрацюванні, так?
Так.
Два роки. Добре, дякую. Е, які є питання? Немає. Прошу підтримати даний проект рішення і винести його на сесію. Прошу голосувати комісію.
Веремеєнко за.
Одноголосно. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін та доповнень до рішення міської ради е, номер двадцять один дріб сорок три від нуль третього нуль третього двадцять третього року про перейменування комунальної установи Територіальний центр соціального обслуговування населення, е, обслуговування надання соціальних послуг міста Володимира-Волинського, затвердження положення переліку соціальних послуг в новій редакції і штатної чисельності зі змінами та доповненнями. Інна Мацьоха, будь ласка.
Необхідність прийняття даного рішення та введення додаткових одиниць зумовлено значним збільшенням звернень громадян, а саме посади перукаря додаткової і двадцять п'ять ставки лікаря стаціонарне відділення. Так як в нас наразі є тільки двадцять п'ять, дуже важко знайти людину на це місце. Збільшимо на пів, півставки штатної одиниці. Надіємось, легше буде знайти людину.
То довантажити і все.
Зміни проводяться в нас, ну, півставки, зміни в межах штату додаткового фінансування не потребує.
Я лікаря. В межах штатної чисельності.
Штатної чисельності.
У вас повних вісім ставок, так?
Загально.
Да?
сім, чотириста сорок п'ять – це молодша медична сестра з догляду за хворими.
Ні, всіх, я дивлюся, ви пишете вісім.
Більше.
Ні, їх.
Більше. Всіх станцій.
Апарат територіального центру.
А, апарат можливо, апарат.
А крім апарату?
У нас взагалі шістдесят дві з половиною.
Є стаціонарне відділення.
А, ще в кінці ви.
Угу.
шістдесят дві з половиною.
Соцпрацівників тільки скільки є.
Робітники, да, тридцять.
І потреба збільшується, збільшується.
Перукаря вводимо, бо звертаються зараз військові, хочемо трошки розвантажити в лікарні, ходити, стригти, так само на дому у нас є звернення особи з інвалідністю, яким важко мають.
Ну, одна просто по нормативу не встигає.
Дуже, дуже, да, дуже складно, багато звернень і обурюються, що ми не записуємо вже от зараз, бо ну, дуже велика черга. Записуємо наперед. Є потреба.
Знаю, що ходять, що стрижуть людей інвалідів.
Так. Ну, у нас одна, йому важко. Є потреба. Тим більше ми збільшили, ну, категорії додали військові, ветерани, ветеранки, звільнені з полону. Тобто є потреба, звертаються люди за послугами.
Які є питання? Прошу підтримати даний проект рішення з наступним винесенням на сесію. Прошу голосувати комісію. Одноголосно.
Веремеєнко за.
Одноголосно, дякую. Переходимо до наступного питання про внесення змін та доповнень до програми економічного, соціального та культурного розвитку Володимир-Волинської міської територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Оксана Левой, будь ласка.
Буду я. Е, планується викласти додаток номер два до перелік цільових програм е, в новій редакції. Програми, які закінчили дію з цього переліку, забираються, програми, які на даний час діють, додаються.
Які є питання? Немає питань. Прошу підтримати даний проект рішення та шляхом винесення на сесію. Прошу голосувати.
Веремієнко за.
Одноголосно дякую. Переходимо до наступного питання про план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів у двадцять шостому році.
Чинним законодавством передбачається затвердження плану з підготовки регуляторних актів на наступний рік. Зроб- е, Зібрано пропозиції і планується внести, е, внести зміни або розробити чотири регуляторних акти у двадцять шостому році з можливістю внесення змін в наступних подальших періодах.
Які є питання? Прошу підтримати і винести на сесію. Прошу голосувати. Андрій Петрович.
Веремієнко за.
Одноголосно, дякую. Переходимо до тринадцятого питання про заміщення депутата Володимирської міської ради.
Виносимо на усі комісії на розгляд. Знаєте, що вибула на минулій черговій сесії Віта Володимирівна Сакуляк. На її місце відповідно до постанови виборчої комісії буде заходити Любов Миколаївна Столярчук.
Угу.
Ну і відповідно у вас наразі мінус один член комісії сьогодні.
Зрозуміло. Які питання є? Прошу підтримати даний проект рішення і винести його на сесію. Прошу голосувати.
Веремієнко за.
Одноголосно, дякую. чотирнадцяте питання про план роботи міської ради на перше півріччя двадцять шостого року. Наталя, так як минулого разу, ми опра-, я опрацюю з членами комісії, якісь побажання скину і вам скину в електронному варіанті. Домовились?
Добре. Домовились.
Є якісь зараз пропозиції членів комісії? Немає, добре, дякую. У нас ще є недопрацьовані, е, деякі, деякі плани, так?
Виїзди.
То треба нам буде... Е,
Візит.
Тільки не зранку, якщо можна.
без, без проблем.
Скажете, коли, то організуємося.
Треба буде організуватись, дайте пропозиції, щоб ми закрили ці всі питання, щоб не було у нас незавершених справ в цьому році.
Другій годині.
Добре? Все. Питання п'ятнадцяте різне. Якщо хтось хоче виступити чи щось додати, прошу. Якщо немає,
Е, На, була на десяту годину комісія освітянська, була пропозиція е, перед погоджувальною радою вісімнадцятого листопада виїхати в спортивний ліцей. І ще також бачу, Костянтин Миколайович в групі написав е, на рахунок харчоблоку Т М О. Хоче подивитися, тому не знаю.
Що тут усі ходов?
Ну, не знаю, от такі побажання. Просто е, попередньо в групі написали вісімнадцяте спортліцей, плануємо виїзд, а на рахунок харчоблоку Т М О то школа, садочок і ліцей.
А школи, садочок? То ви не кажете.
Ну, тут в групі написано, просто я не все прочитав, можу зачитати.
Я ж, яка школа?
дев'ятого числа заплановано візит до Н З «Сонечко», гімназію номер сім, спортивний ліцей. Всіх охочих е, відвідати заклади вісім п'ятдесят біля міської ради або в дев'ятій там на місці.
скільки годин?
В дев'ятій там на місці, або вісім п'ятдесят тут.
Віталій, що ти хочеш?
Добре, е, дивіться, ну питання харчоблоку, зрозуміло, що у нас є речі, які ще не дороблені. Це і питання не тільки харчоблока, і це нікому не секрет. Тобто є ще три відділення невідремонтованих, є невідремонтований харчоблок і гірше невідремонтована пральня. Зрозуміло, що виконувались роботи по пріоритетності, які приносили гроші з Національної служби здоров'я України, щоб підняти підприємство. Ну, це питання таке вже внутрішнє, я рахую, питання менеджменту. Якщо хочуть подивитися, там якийсь мінімальний ремонт ще до мене керівник підприємства робив, і ну, зрозуміло, що воно потребує, потребує по нових стандартах, зонування, потребує капітального ремонту, потребує правильної вентиляції. Ну, це нікому не секрет. Якщо хочуть депутати прийти і подивитися, я нічого не маю проти.
Ну, це, певно, зумовлено швидше за все, що в бюджеті просять триста тисяч на якісь моменти для кухні спортивної цей. То, можливо, він просто це за...
Ну, Це просто що там пішло порівняння, що вам, ну, що вище вас нема, треба до
Ну, це просто, просто змінилась
Якщо ви хочете дофінансувати ТМО, я не проти.
свої.
Взагалі питань немає.
По протезуванню.
Що?
По зуб- протезуванню, так.
Вже готово, да, питання.
Кажіть.
Да. Дивіться, за дев'ять місяців на мільйон чотириста двадцять тисяч м, е, було здійснено лікування, це тисяча сімсот тридцять чотири випадки. Це в середньому вісімсот вісімнадцять гривень, але зазвичай, каже, від шестисот до двох тисяч гривень займає. Максимально по пакету може покриватись двадцять до двадцяти п'яти тисяч лікування. Протезування е, сто вісімдесят один е, випадок на вісімсот шістдесят вісім тисяч. Це так само в середньому чотири тисячі вісімсот, але десь, каже, від чотирьох тисяч до тридцяти п'яти. От, максимально відшкодовують за фактично надану послугу.
Угу. Підзвітування.
Да.
Все, я зрозуміло.
А лікуючі з інших громад також до нас
Ну, багато роботи зробили.
Добре,
звертаються в нашу громаду.
Да, звичайно.
звертаємося, а чого? Ти ж не заперечує.
Ну.
По медицині зараз підхід такий, що будь-який, будь-який
Ну, Добре, да.
За пацієнта.
Територіальної прив'язки немає.
За пацієнтом гроші йдуть.
нема.
А при чому тут
Все, дякую за оперативну роботу.